Перше це шопінг для жінок в теперішньому значенні слова.
Під час весняного рівнодення, яке припадає на двадцять перше двадцять друге березня, в Україні відзначають новоліття.
Це шопінг, це якраз тепла. Ось, фактично вже розпочиналася весна, ті самі традиції.
Як розповів телеканалу «Конкурент ТВ» митрополит Луцький та Волинський Михаїл, саме в цей період давні слов'яни відзначали Новий рік.
Тобто вона мала спокушати чоловіка для того, щоб українського нового року, таким би світським язиком. Це не є тема якась абсолютно нова чи щось таке е, ноу-хау, яке ми собі пропонуємо суспільству сьогодні, е, на, на що пропонуємо звернути увагу. Це давно існуюча традиція, і пов'язана вона, власне, із життям самих людей. Пасха, та ж сама подія святкування Пасхи, також вираховується за, по принципу після весняного рівнодення, перший повний місяць це і буде вербна неділя, наступна після неї Пасха. Тобто до весняного рівнодення прив'язано дуже багато подій. І літочислення починалося теж в нас не в січні місяці, не в вересні місяці, а починалося в, в Україні починалося березнем місяцем. Тобто це двадцять перше двадцять друге березня. І відповідно ми можемо сьогодні сказати з наступившим сім тисяч п'ятсот тридцять другим літом. Тому що це зараз тридцять перше літо. Це е, говорять науковці, що власне така дата, а не інакше.
Говорячи про цю забуту традицію українців, владика наголосив, що давнє слов'янське новоліття знаменувало ніщо інше, як початок польових робіт.
Перша тварина, яку треба вигнати на вулицю, вона за вона сиділа в стайні, їй давали їсти, а тепер треба ходити. Ходив період, я там що там в тебе, давай погостримо. Для церкви, для християн, для людей важливо, що з цього періоду часу е, священник, який був на тій, на тій чи іншій парафії, він благословляв сівачів, орачів, техніку, раніше худобу, а сьогодні інші знаряддя, е, які, якими благослов... через це благословення люди починали весняну польові роботи. Тобто, можна сказати, сьогодні благословення на початок польових робіт.
На думку владики Михаїла, на сьогоднішній день це дуже важливо, адже коли герої захищають нашу державу від ворога на передовій, ті, хто в тилу, повинні подбати про врожай, аби не допустити голоду.
Перша досить. Це шопінг для жінок в теперішньому значенні слова. Це шопінг, це якраз вона сиділа в стайні, їй давали їсти, а тепер треба ходити. Мала ті самі традиції. Тобто вона мала спокушати чоловіка для того, щоб тому закликаю всіх, щоб не пустувала земля, жоден квадратний метр
Тож керівник Волинської єпархії П Ц У закликав волинян до активної посівної, нагадуючи, що весь календарний цикл русичів-українців був пов'язаний з роботою на землі.
нашої землі. То церква тут ставала в авангард, встановлювалися хрести. У нас відкривається другий фронт. Відкритий другий фронт. Це е, другий фронт – боротьба за хліб, боротьба за врожай. І цю боротьбу ми починаємо із е, зусиллями над собою, молимось за те, щоб Господь дарував нам ізобіліє плодів земних, врожай добрий.
Коли люди будуть, будуть мати їжу, будуть насичені, то це і буде залогом цієї великої перемоги тепер уже у військових наших діях. Тому ми закликаємо всіх, щоб не пустувала земля, жоден квадратний метр нашої землі, тут, де безпосередньо бойові дії не відбуваються, не повинна пустувати. Ми повинні воювати за кожен клаптик землі, де ми посіємо, прийшла весна, треба саджати.
Відтак на Волині вже стартувала посівна. Засновник однієї з найбільших аграрних компаній області каже, планів на цей рік є дуже багато. Адже важливо, щоб врожаю було достатньо і він був якісний.
Попри чисельні негаразди та, та, та виклики, ми вчасно розпочинаємо весняний сезон двадцять третього року. В планах підприємства є вчасна, якісна посівна, без компромісів з ком-, з технологією, вча-, вчасні всі технологічні обробітки, а також диктатура технології. Далі, в планах основних це є збільшення глибини переробки за рахунок запуску нових переробних потужностей та збільшення об'єму переробки. Тісна співпраця з фермерами та міжнародними організаціями.
Тож, попри усі труднощі, посівна на Волині стартувала. І врожай, віримо, дозволить нагодувати і нашу область та всю Україну.